Всім привіт! Знімаю відео про свою полуницю, яку завершую продавати. Ось повідкладала в такі касетки. 6 сортів по 5 або по 4. Так, це маємо Бріло, Аргентеро, Лючію, Амі, Алегро і Фейт. Дві з них пізні, Аргентера і Фейт. Решта всі ранні, Амі дуже ранні. Тут такі складаю касетки, коли в мене замовляють всіх потрошки, то виходить по 5 саджанців, 6 сортів. Може бути по 4 саджанці, навіть може бути по 3 саджанці. Так, щоб людина собі розвела, попробувала. О, кропивка. Так. У мене в касетках удобрена земля, зараз ще маю полити. Деякі, бачу, пересихали. Що ж у нас по касетках? Так, вже деякі касетки я прибрала. У мене то були всі 96-ті великі. Так, я порозпродала, прибрала, залишилося ще трошечки ось в мене. Так. Ось, що ми маємо. Фейт ще є. Так, фейт ще є трошечки, то вже з тої пізньої посадки. Ранню посадку я вже всю розпродала, а була пізніша посадка, яка тільки нарощує. Ось у нас є Амі, так, котра в мене така, що не тримається купи, коли я витягаю з касеток, а дробиться, то я стараюся її назад не запихати, а зразу у стаканчики їх поселяю. Це буде мені або на пізніше, або на весну. Бо коли вона розсипалася, їй треба трошечки дати гарно укріпнути, тому потрібен стаканчик, обсипати родючою землею. Так що в мене тут стаканчики, але вони не продаються, вони щойно посаджені. От коли я витягаю розсаду на продаж з касеток, і котра у мене не тримається купки, зараз подивимося. Ось, бачите, як гарно тримається купки. О, це є на продаж. Я таку касетку продаю. А якщо я витягну якусь слабшу, а вона ще розсипається, не тримається купки, то я її не продаю, звичайно, а ставлю у стаканчики. Так, Лючія. Лючії трошки маю, я ще маю в одному парничку, так що лючії трошечки ще є. Правда, не вся ще в нас добре вкорінена, ще потрібно там з тиждень часу або декілька днів. Що це в нас є? Аргентера. Так, тут ще є в касетках. Так, маємо брілу. Бріла розійшлася у нас моментально. Багато брали бріли. Бріла розрекламована, вона дійсно врожайна, вона дійсно хороша, ягоди в неї великі, красиві. Це правда. А там в касетці у мене грандроса, але вона суто для себе, бо я починаю її тільки крути мені понаривали, і касета тепер нерівно стоїть, мушу поправити. Грандроси трошки маю, щось я не можу ніяк її гарно розмножити. Я була посадила її весною, вона була гарна, мені хлопці прислали. Максим Гевак мені прислав таку хорошу розсаду. Я потім її в горщики посадила, але я ще так не вміла доглядати.
І посадивши в ґрунт, вона трошки така слабенька. І тому вусиків в мене небагато. Я отут трошки собі розмножила, вже деяку посадила, а тут ще трошечки тримаю. Не знаю, чи вона вже вкорінена, бо вусика були дуже слабенькі. Зараз попробуємо. О! Трошки щось є, але не до кінця. Тому я так хухаю-дмухаю на неї, <laughs> і в мене небагато. І нікому поки що не продаю, бо хочу собі посадити. Так. Так що бріли, що в мене трошечки є в іншому парничку, небагато. Але вона ще така дуже-дуже-дуже молоденька, тобто ще немає корінців гідних. Так, аргентера є, ще маю в другому парничку, там молоді теж незабаром будуть. Лючія також є. Алегро є гарна, Алегро дуже гарна розсада. Вона щось корінюється так класно. І така вона краща за всіх. Вона стоїть, швидко вкорінюється, якась така дуже-дуже Алегро симпатична. Амі. Амі маю. Небагато амі є. Фейту небагато є. Фейт розбирали, був пізній гарний сорт. З пізніх є Аргентера і Фейт. І цей сорт прекрасний, але на Фейт був більший попит. Або хто мене просив, то я радила і той, і той. Одним словом, розсада в мене ще трошечки є, хочу її дорозпродувати. А якщо я її не розпродам, то я посаджу її в стаканчики і закопаю в ґрунт до весни. Потім тут розіб'ю собі ще одну грядку, посаджу на весну. Або на весну продам, якщо хтось буде комусь ще бракувати, або випад є. Так що, кому потрібно, замовляйте, бо її обмежена кількість. Особливо брілла, вона у мене залишилася, така тільки слабша і мало вкорінена. Ось в мене в іншому парничку вона також є. Трошки є, але вона слабша. Ось, наприклад, Аргентера, вона така пишна. Лючія, в неї такі гарні розсади, так, красива. Правда, тут ще корінь слабенький, так? Алегро, Алегро взагалі хороша. Так, а ну глянемо на Алегро. Що у нас тут? Ні, а ще треба почекати. Але ми витягнулися. Я тепер відкриваю парничок, щоб привикала розсада до світла, до сонця. Практично не закриваю хіба на ніч, у нас вже ночі холодні, ми ж біля Карпат. У нас тут до Карпат рукою подати. І у нас, коли падає сніг в Карпатах або похолодання, то у нас зразу ми відчуваємо, бо ми Прикарпаття. Так, ось тут в нас що є? Амі. Амі теж гарна. Амі гарно мені розмножувалася, я її багато мала. Вона теж красива. Ану, глянемо. Ото ще з тих молодших. Чи вона мені витягнеться гарно, чи треба ще трошки почекати. О, є красота. Є. Навіть вже виходить із-за межі. Я не постелила картону, а дала на землю.
І корінець собі вчіпається навіть, тому треба так гарно розхитувати розсаду. О, як витягати, треба гарно розхитати. Ну і фейту то трошечки зовсім залишилось, і то слабші. Так що, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Не, о, кількість обмежена, зразу попереджаю, багато не маю. Висилаю, ну хоча б так штук 20, не менше, бо невигідно пакувати посилочку, там треба і картон, і коробку купляти, і це все час забирає. Але в цих 20 може входити декілька сортів. Можна там, наприклад, 20 штук по 5 кожного сорту. Ну, як собі хто бажає. Але бажано не менше 20. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайки. Я ділюся своїм власним досвідом. Я не перекупляю ні в кого. Я купила собі розсаду, почала за неї дбати. І тепер лишнє продаю, щоб мати на добрива, на засоби захисту, на парничок, на плівку, на агроволокно і так далі. На тому заробітку нема, <laughs> бо треба мати великі плантації, щоб заробляти. Але щось собі компенсувати можна.